Мої вітання, товариство. Сьогодні 13 квітня, гарна весняна погода, плюс 16, змінна хмарність, вітерець такий приємний повіває. По прогнозу на вечір стоїть дощ, ну нехай собі йде. От. І я сьогодні розпочав висадку махорки. Зранку з другом посадили два рядочки, трохи більше двох сотень рослин. От, ввечері продовжимо. І після посадки я обробив свою розсаду висаджену ось таким от препаратом. Це Вимпел 2, регулятор росту рослин. Наш український гарний препарат, я ним уже користуюсь пару років. Зарекомендував він себе добре, не тільки на тютюну, а на інших рослинах. В минулому році вродив часник, цибуля, дуже гарні. От. Спочатку думав обробляти цю розсаду прямо тут у парнику, але враховуючи те, що я лопаткою витягую, підкопую і витягую це всю розсаду разом з комом землі, а потім занурюю у воду, щоб воно розмокало, і потім розділяю, щоб не пошкоджувалось коріння, то обробляв уже прямо в полі. Обробляв з метою підвищити стресостійкість. Розсада краще переносить пересадку, краще приживається, менше відчуває оце от вплив несприятливих факторів. Тим паче, що рано ще можливі якісь там, може, і заморозки. Не хочеться, звісно, що. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди, і буду сподіватися, що все буде добре. Тому що махорка, вона витримує заморозки до 3 градусів. І буду сподіватися на гарний урожай.